Сьогодні я хочу замаринувати гриб шампіньйон. Беремо шість кілограм грибів, чистимо їх, миємо гарно, складаємо в каструлю, наливаємо сюди три літри води і додаємо дві столові ложки солі. Чекаємо, поки все закипить, гриби усядуться, вода їх покриє, і їх в цій солоній воді потрібно буде проварити десять-п'ятнадцять хвилин. Потім далі я покажу, що ми будемо робити далі. Так, наші грибочки поварилися десять хвилин у воді з солью. І я тепер отаким друшлячком перекладаю їх у меншу кастрюлю. Пінку трошки я збирала, але якщо ми будемо їх перекладати, то можна її і не збирати. Також можна їх промити, але я цього не роблю. Я просто вилавлюю гриб і перекладаю його в меншу кастрюлю. Так, значить, ми переклали грибочки в меншу кастрюлю. Тепер ми налили сюди два з половиною літра води, поклали сюди сто грамів солі, сто п'ятдесят грамів цукру і двісті п'ятдесят грамів оцту. І все це ми доводимо до, до кипіння. Якщо хочемо, можемо знімати пінку, її бажано знімати, щоб в банці гриби виглядали привабливіше, були немутні. І отак ми будемо варити десять-п'ятнадцять хвилин, після чого будемо розкладати наші баночки і закатувати. Так, грибочки наші зварилися. І зараз ми будемо їх консервувати. Беремо чистенькі баночки. Кожну баночку на дно кладемо лавровий листочок і декілька горошин чорного перцю. В кожній баночці приблизно шістсот п'ятдесят сімсот грамів шампіньйонів.
Ну що ж, оце наші шампіньйончики. Вони були під шубою декілька діб. Ось ми їх виняли і зараз занесемо їх в погріб. Виглядають вони дуже гарненько. Із дванадцяти кілограмів сирого шампіньйону в мене вийшло вісімнадцять півлітрових баночок. По цьому рецепту ви можете закривати не тільки шампіньйони, але й любі гриби. Які ж вони смачненькі, ці шампіньйони. В них немає багато оцету, багато цукру й солі. Вони в міру ніжні і приємні.